Зиґмунт Бауман – один із найвпливовіших соціологів другої половини ХХ та початку ХХІ століття. Його концепція рідкої модерності, розроблена протягом кількох десятиліть, стала ключовим інструментом аналізу змін у суспільстві, ідентичності, соціальних інститутах і стосунках у добу пізньої модерності. Бауман стверджував, що в противагу твердій модерності, епосі стабільних структур і тривалих зв'язків, сучасне суспільство перетворилося на рідке, нестійке, мінливе, непередбачуване. Від твердої до рідкої модерності. Бауман вважав, що модерність не є однорідною, вона трансформується. А якщо тверда модерність, яка тривала приблизно з 16 до середини ХХ століття, базувалася на стабільних соціальних інститутах – держава, церква, традиційна сім'я, робота на все життя, то рідка модерність, яка постає в другій половині ХХ століття, позначена розчиненням цих структур. Суспільство більше не пропонує чітких орієнтирів. Людина залишається наодинці з вибором, відповідальністю та тривогою. У твердій модерності життя було впорядкованим і передбачуваним: навчання, робота, шлюб, пенсія. Люди мали сталі ідентичності – національні, класові, професійні. Але в рідкій модерності ідентичність стала фрагментарною і тимчасовою, а життєві траєкторії хаотичними. Тепер ми живемо в реальності, де зміни – єдина константа. Основні риси рідкої модерності. 1. Гнучкість і нестабільність. Рідка модерність відзначається нестабільністю в усьому: у стосунках, роботі, ідентичності. Замість стабільної зайнятості – тимчасові контракти, фриланс, проєктна робота. Людина постійно змушена адаптуватися, переосмислювати себе, конкурувати. Ця гнучкість здається свободою, але часто перетворюється на стрес, невпевненість і соціальну тривожність. 2. Індивідуалізація. Бауман підкреслював, що сучасне суспільство дедалі більше перекладає відповідальність на індивіда. Соціальні проблеми – безробіття, бідність, самотність – більше не сприймаються як системні, а як особисті провали. Людина залишається сам на сам зі складнощами, втрачаючи підтримку спільнот і солідарних структур. Це призводить до емоційного виснаження і посилення психологічного тиску. Потреба в самопрезентації через споживання. У рідкій модерності споживання стає головним способом вираження ідентичності. Люди демонструють свою унікальність через одяг, гаджети, соцмережі, стиль життя. Це породжує життя на показ і хронічне невдоволення собою. Стосунки, любов, дружба теж набувають споживацького характеру: швидкі, зручні, поверхові, такі, що легко замінюються. 4. Страх і тривога. Бауман зазначав, що рідка модерність – це середовище перманентного страху втратити роботу, статус, стосунки, сенс. Людина не має ґрунту під ногами. У відповідь суспільства шукають винних: іммігрантів, меншини, інакодумців. Це створює ґрунт для ксенофобії, популізму і авторитарних настроїв.
Рідка любов та крихкість зв'язків. У книзі «Рідка любов» 2003 року Бауман досліджує, як сучасна культура впливає на інтимні стосунки. Він описує, як любов і дружба втрачають сталість і глибину. Люди бояться емоційної близькості, бо не хочуть брати на себе відповідальність і ризик втрат. Бауман зазначає, що цифрові технології посилюють цю крихкість. Соціальні мережі, застосунки для знайомств сприяють швидким і поверховим контактам. Люди стають споживачами одне одного. Ми не будуємо зв'язки, ми підключаємось і відключаємось, коли хочемо. В результаті масове почуття самотності навіть у світі постійного онлайн-спілкування. Етика у рідкому світі. Бауман наголошував, що у рідкому суспільстві стара мораль, заснована на традиції, релігії чи авторитеті, більше не працює. Люди змушені самостійно конструювати власні етичні рамки, що часто призводить до морального релятивізму або апатії. Однак Бауман не закликає до повернення в минуле. Він пропонує етику відповідальності, здатність бачити іншого, співпереживати і діяти на основі людяності. У світі, де все розмивається, саме міжлюдські стосунки і моральна чутливість можуть стати орієнтиром. Політика в епоху рідкої модерності. У своїх пізніх працях Бауман аналізує, як рідка модерність впливає на політичне життя. Люди дедалі більше розчаровуються в традиційних формах демократії, партійності, громадської участі. На зміну етичній діяльності приходять миттєві емоційні реакції в інтернеті, на вулиці, у популістських рухах. Громадянська відповідальність поступається місцем споживанню контенту і символічним актам. Крім того, глобалізація розмила межі державної влади. Корпорації, ринки, цифрові платформи часто мають більше впливу, ніж уряди. Люди почуваються безсилими, а політика театралізованою і позбавленою впливу. У такому середовищі зростає запит на прості рішення і харизматичних рятівників. Критика і значення. Хоча Баумана часто звинувачували у надмірному песимізмі та філософічності, його метафора рідкості виявилася надзвичайно продуктивною. Вона дала змогу по-новому осмислити глобальні процеси від індивідуалізації до цифровізації, від кризи довіри до трансформації ідентичностей. Бауман не був типовим академіком, його стиль ближчий до есеїстики, ніж до сухої соціології. Це зробило його твори доступними широкому загалу. Його ідеї вплинули не лише на науку, а й на філософію, культуру, освіту, мистецтво. Висновок: рідка модерність – це не просто соціологічна теорія, це дзеркало, у яке ми можемо подивитися, щоби краще зрозуміти себе. Зиґмунт Бауман описав світ, де стабільність – розкіш, а невизначеність – буденність. Його аналіз допомагає пояснити, чому сучасна людина водночас така вільна і така тривожна.
Проте Бауман не залишає нас у розпачі. Він закликає до етичної рефлексії, до відкритості, до солідарності. Його спадщина – це не лише діагноз сучасності, а й нагадування про нашу людяність, про здатність до співчуття, відповідальності і надії.